Вітаю вас, дітки, у країні звуків та букв. Дітки, ми вже з вами знаємо, що до нас прийшла пора року зима. А давайте пригадаємо, які місяці має зима та як вони називаються. Грудень – це перший місяць зими. Наступний місяць – січень. А останнім місяцем зими є лютий. Чудово! Ось ми й пригадали три місяця зими. Дітки, а після якої пори року настає зима? Звісно, зима настає після осені. А які ознаки зими ви знаєте? Так, вона біла, пухнаста, морозна, радісна, холодна. Пропоную вам разом зі мною назвати ознаки зими за допомогою мнемотаблиць. Зима яка? Сніжна. Зима яка? Біла. Зима яка? Холодна. Зима яка? Весела. Зима яка? Пухнаста. Зима яка? Вітряна. Зима яка? Кришталева. Зима яка? Чарівна. Молодці! Ось бачите, скільки ознак зими ми з вами пригадали. Давайте ще їх повторимо. Сніжна, біла, холодна, весела, пухнаста, вітряна та чарівна. Зима підготувала для нас ще одне цікаве завдання. Нам потрібно прочитати слова, але вона приховала під сніжинками їх закінчення. Я буду називати початок слова, а ваше завдання назвати його кінець. Якщо слово назвемо правильно, то сніжинка на ньому розтане. Отож, розпочинаємо. Перше слово мо. Яке закінчення?
Роз. Вірно. І це слово мороз. Наступне слово зи, а закінчення ма. Молодці, вийшло слово зима. Наступне слово ві, а закінчення тер. І вийшло слово вітер. Молодці, продовжуємо. Буру, а закінчення лька. Вийшло слово бурулька. Віхо ла. Молодці. Снігопад. Молодці. Наступне слово. Санча та. Кри, а закінчення га. Молодці. Погляньте, всі сніжинки розтанули. Значить, ми всі завдання виконали вірно. А зараз пропоную вам з деякими словами утворити сніговий ланцюжок. Перше слово мороз. Давайте підберемо слова, близькі за значенням. Морозко, морозець, морозенко. Молодці. Наступне слово зима. Зимонька, зимно, зимка. Молодці, продовжуємо далі. Слово вітер. Які слова можна підібрати до цього слова? Вітерець, вітрище, вітрюган. Ось ми з вами утворили сніговий ланцюжок. Молодчинки. А зараз зима пропонує нам розглянути картинки та правильно назвати, що роблять діти. Якщо ми бачимо хлопчика, то замість слова хлопчик ми будемо казати він. Наприклад, він катається. А якщо ми бачимо дітей, то будемо казати вони катаються. Ну що, давайте спробуємо?
Він ліпить бабу. Вони ліплять снігову бабу. Він будує фортецю. Вони будують фортецю. Він катається на лижах. Вони катаються на лижах. Чудово! Ви просто молодці! Ось погляньте. Ось погляньте, дітки, які птахи прилетіли до годівнички. Давайте їх назвемо. Синиця, голуб, горобець, сорока та снігурі. Але одна птаха вирішила полетіти до іншої годівнички. Дітки, погляньте уважно, якої птахи не стало. Вірно, не стало снігура. Молодці! Ви виконали всі завдання, які нам запропонувала зима. Тож до нових зустрічей!